Метеорологи попереджають про високі температури, ризики перегріву та пожежну небезпеку. Початок тижня здивує вас погодою. Що кажуть фахівці? Дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Понеділок, 28 липня, відкриє новий тиждень з вкрай контрастною погодою. У той час, як захід країни продовжить перебувати під впливом атмосферного фронту з дощами та зниженням температури, решта регіонів, зокрема південь та схід, залишаться в обіймах аномальної спеки. Метеорологи попереджають про високі температури, ризики перегріву та пожежну небезпеку. Захід України буде прохолодним та дощовим. У Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях протягом доби очікуються дощі різної інтенсивності, місцями грози. Температура повітря вдень знизиться до плюс 20, плюс 24. У гірських районах можливе подальше похолодання. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. При грозах можливі шквали до 15-18 метрів за секунду. У центральних областях на Київщині, Полтавщині та Черкащині утримається стабільна літня спека. Небо буде переважно ясним, лише подекуди злегка хмарним. Температура повітря вдень плюс 30, плюс 32. Вітер південний 3-7 метрів за секунду. Опади малоймовірні, однак у другій половині дня на Київщині можливі локальні грозові осередки. На півночі України, а саме на Сумщині, Чернігівщині та Житомирщині, теж залишиться зона спекотної погоди. Температура повітря досягне плюс 29, плюс 32 градуси. Хмарність змінна, у другій половині дня можливі короткочасні дощі з грозами. На сході країни у Харківській, Луганській, Донецькій областях буде справжнє сонячне випробування. Денна температура сягатиме плюс 35, плюс 38, при цьому жодної хмаринки. Вітер південно-східний слабкий. Надзвичайно висока пожежна небезпека та підвищений ризик теплових ударів попереджають фахівці. Південь України, включаючи Одещину, Херсонщину, Миколаївщину, Запоріжжя та Крим, залишиться найгарячішою зоною країни. Повітря вдень тут прогріється до плюс 36, плюс 39 градусів, а в окремих районах і вище. На морському узбережжі спека дещо пом'якшуватиметься бризами, однак сонячне випромінювання залишиться дуже сильним. Усі, хто планує перебувати на сонці, мають бути вкрай обережними. У Києві також без опадів. Вдень очікується до плюс 31 градуса. Буде невелика хмарність, але загалом сухо і спекотно. Місто продовжить перебувати у зоні підвищеної температурної навантаженості. Рекомендується уникати тривалого перебування на відкритому сонці, особливо в період з 12 до 16. За прогнозами синоптиків, вже ближче до середи можливе часткове зниження температури на півночі та в центрі країни. Але південний схід ще триматиметься під впливом тропічного повітря. Україна залишається в зоні контрастних кліматичних явищ, що потребує пильності та адаптації до погодних викликів. А яка погода за вашим вікном? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.